Ікона завжди вселяла віру та надію у майбутнє у людські серця. Марія Павелко, майстриня з іконопису, про це відомо як нікому іншому. Нестандартний підхід та оригінальне бачення сучасної ікони вона продемонструвала у своїх роботах, представлених на виставці. Присутні на виставці «Ось нове все творю» мали змогу ознайомитися з різноманітними техніками створення сучасної ікони. Традиційна яєчна темпера, мозаїка, розписаний мармур. Використання гарячої емалі у поєднанні з оригінальним авторським поглядом митців надали іконам нового зображення та осмислення. Особливу увагу привертала «Тайна вечеря» – ікона, яка вже багато століть вражає своїм змістом. Для її виконання Марія Павелко використовувала гарячу емаль та кольоровий метал.
Ну, дійсно, по-перше, змінилися за 2000 років засоби художньої виразності, змінилося сприйняття, якась естетика змінилася в людей, але осмислення воно залишилося і воно досить глибоке, тому що якщо ти християнин, якщо ти це переживаєш, відчуваєш, то воно і йде постійно, це опрацювання. А найголовніше це те, що ти хотів цим сказати, який зміст духовний за цим прихований.
Ікони завжди володіли чудодійними властивостями. Ось і на виставці вони створили по-особливому теплу атмосферу. Додав радісного настрою відомий фольклорний гурт «Гуляй город». Співачка та громадська діячка Анжеліка Рудницька зазначила, що від споглядання ікон стає радісно та спокійно на душі.
Тут така є зворушлива одна робота різдвяна, в якій Марія і Ісус намальовані однією лінією. Це нагадує якісь наскельні малюнки, але вже поміщені в сучасну техніку, в сучасний простір. І вони якісь, такі дуже дитинно зворушливі.
Марія Павелко зазначає, що у такий складний час люди повинні об'єднуватися та підтримувати віру у найкраще майбутнє.
Господь створив красу. Господь все створив гарним і прекрасним.
І якщо про це пам'ятати, то краса неодмінно врятує світ. Це така арт-терапія нашим душам пораненим. І я думаю, що це потрібно людям. Під час війни музи не повинні мовчати, музи повинні підтримувати і лікувати душі, які дійсно травмовані зараз цими всіми подіями.
Нове осмислення допомагає людині краще зрозуміти ікону та більше наближує її до віри. А вона, як ніколи, потрібна українському народу.